Мама.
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 Матусю.
Мамуся.
Мама.
Мамуся. Мама. Мама. Мамуся.
Смачно готує.
Готує смаколики. Гарно малює.
Мама турбується за мене і любить мене.
Смачно готує. Шиє гарні речі. Мама гарно співає.
Скрізь наводить лад.
Моя мама і тато дуже гарно малюють. Пече дуже смачні торти. Робить генеральне прибирання.
Приділяє час собі.
Займається рукоділлям. Бавиться з онучкою.
Мама проводить вільний час зі мною.
Мама моя читає книжку Біблію. Відпочиває від роботи. Спілкується з татом.
Поприбирати кімнаті, піти гуляти.
Ходить на шопінг. Роби уроки і пограй на фортепіано. Робить компліменти.
Каже, не сиди в телефоні та йди їсти.
Мама мені не дозволяє їсти дуже багато солодкого. Та й не розрішає ще їздити у папи на електронному велосипеді.
Каже, що любить мене. Робити уроки. Каже, що любить мене. Мама каже, треба гарно поводитись. Каже мама мені, яка я красуня. Допомагає усьому.
Дає гроші.
Міцно обіймає. Ніжно обіймає мене.
Мама мені робить приємні подарунки, в мене ціла колекція Лего.
Мені смішно, коли мама мене лоскочить. Інколи дозволяє не йти до школи. Обнімає і виконує мої забаганки.
Дарує мені свою усмішку.
Я обожнюю, коли мама зі мною грається.
Бажаю більше вільного часу та гарного настрою.
Щоб завжди була здорова. Щастя, любові і вдячності. Радості, миру і добра. Бажаю мамі, щоб вона була красивою.
Мама, я тобі бажаю, щоб ти була здоровенька і щаслива на День матері.
Бажаю тобі бути дуже щасливою мамою. Багато квітів і посмішок.
Мама, будь завжди поруч.
Щоб вся родина була поруч. Коли Чогось не знаю, я прийду до мами.
Хоча я вже доросла, та вона все знає.
А на твоєму обличчі розлетіли зморшки.
Вони, як птахи, що мудріш за Бога сонця.
Ти мене навчила слухать своє серце.
І любити всесвіт, що вир несеться.
Де б я не була, та подумки з тобою.
На душі весна окутала любов'ю.
Знаєш, мамо,
Давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо.
Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі. Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз то перший тебе спитаю, поради серця, ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в тому серці, завдяки тобі.
Я люблю тебе, мамо. Матусю, я люблю тебе.
Я люблю тебе, матусю.
Я люблю тебе, мама.
Мамуль, я люблю тебе.
Мамо, я люблю тебе. Я тебе люблю, мамо.
Я люблю тебе, мама. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю.